Вітаю, вітаю, мої хороші. Вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось. Доля України змінюється. Що відбувається, що взагалі очікує нашу країну, які нові новини, що буде з фронтом, що буде з призовом. Взагалі, яка ситуація? Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, кому треба. Давайте подивимось. Україна. Як змінюється доля? Що відбувається? Що треба знати? Україна. Як змінюється доля? Що відбувається? Що треба знати? Ідуть подарунки. Можуть бути знову спонукання до переговорів. Так, карта миру випадає, але важко. Кажуть, нам доведеться зараз відмовлятись, тому що ситуація не змінилась. Ситуація критична для цивільних, але вона не змінилась з точки зору переговорів. Хочемо зустрічі, розумієте? Буде ще зустріч з Америкою? Чи буде ще зустріч з Америкою? Дивіться, яка ситуація. Америка питає, про що ми будемо розмовляти? Ми кажемо, нам треба підсилення, нам треба ППО. Вони кажуть, ми вам щось вже дали, поки що так. Але Америка хоче з нами розмовляти виключно про переговорний процес. Про переговори. Давайте далі. Зараз ми подивимося загальну ситуацію, потім будемо якісь такі критичні питання уточнювати. Да? Переговори. Що йде по переговорах? Що йде по переговорному процесу? Дивіться, тут дуже дивна інформація і дублюється карта попередня. Можете перемотати, подивитися, що була перед цим, я викладала. Дублюється карта. Що відкритий шлях туди до переговорів, але питання...
Дивіться, питання в тому, як погоджуватись на те, що нам пропонують, да? Давайте так, я скажу те, що бачу. Сильні обстріли йдуть, сильні, можливо, декілька масованих буде підряд. І нам якось треба захистити цивільних. А нам всі наші, хто нас підтримує, давайте так, всі будуть нам казати, що це війна, і або ти її завершуєш, або вона продовжується в такому режимі. Ще можливий удар по урядових якихось установах. Це Київ. Це однозначно Київ. Біда з ресурсами. Дивіться, ми можемо навіть давати запит на енергетику. Електроенергія. Якось з перебоями з електроенергією ми вийдемо з ситуації. Ми будемо щось закуповувати в екстреному порядку. Тобто нам зараз треба буде докупити щось. Знаєте, що мені не подобається? Те, що ми і на фронті в поганій ситуації, і тут. І це не така ж сама ситуація, як там рік тому, два тому. Я все це дивилась. Ні, це трошки інша ситуація. В якій зараз Україна ситуація? В якій зараз взагалі Україна ситуація? В роздумах. Ворог нависає, бачите? Підпиши, бо буде гірше. Нас ніде майже не хочуть приймати, бо всіх свої проблеми. Велика потреба в гуманітарній допомозі. Ідуть гроші, ідуть якісь поставки, дивіться, але вони йдуть як з резервів, розумієте, як або вже узгоджені. Дуже багато сигналів від ворога: давай поговоримо, ну давай поговоримо. Донеччина може щось захопити. А чому людей вводять в оману, що все погано? Чому людей вводять в оману? Дивіться, вводять в оману не те, що нагнітають, навпаки, не все кажуть. По атомних станціях будуть ще провокації. Я вже не перший раз кажу, програлось так, що і Чорнобильська без світла, і ми все бачили це, і про це не перший раз я кажу, що буде жовтень, щось буде з атомним. Це не вибух показує, це провокація. Така, знаєте, на грані.
На грані катастроф. Йому невигідно зараз себе так виставляти, як, ну, людина, яка, ну, він не людина, як країна, яка зробила цю ядерну катастрофу. Бо якщо, дивіться, дійсно зараз щось рване з вини ворога, то війна швидко закінчиться. Не на їх користь. Їм це невигідно. Промисловість знову почне обстрілювати. Там, де є великі виробництва. Прифронтові взагалі ситуація незрозуміла. Ні для людей, ні для військових, ні для кого. Посилення мобілізації, де і люди самі виїжджають з цих прифронтових. І карта смерті нам показує, що дуже багато смертей, яких можна було б уникнути. Україна, яка зараз ситуація в Україні, що буде змінюватись? Чи зміниться ситуація в Україні на краще? Треба захищатись, розумієте? Треба захищати свій вибір, свої території. Нема можливостей. От іноді ми хочемо, але нема чим. Передбачена ситуація, от колапс. Добре, чи буде у нас зброя? Як нам вийти з ситуації, коли в нас немає зброї? Буде, але вона буде на фронт, вона буде на конфлікт, вона буде не для цивільних. Повінь важка, вона наближається, вона покаже нам, навіть зараз проміжок від повіні до новолуння, він покаже нам, де в нас слабкі місця. Тобто це будуть обстріли, він покаже, де у нас перебої. Там не стільки страшно, що буде тимчасове світло вимикатись. Інша ситуація взагалі, тому що показує, що зараз ми в кризі. Іде криза, ми можемо з неї вийти, але чомусь нічого не робимо. Влада, влада, магія власті. Бачите? Магія влади. Треба очистити, зачистити, треба змінити людей, щоб були якісь дії. А це не робиться. Що хорошого буде для України? Що буде хорошого для України? Пишіть якісь питання, ми будемо бліци часто робити. Десь великий наступ зможемо зупинити. Запоріжжя подивимось окремо, бо там взагалі про евакуацію почали казати. І паніка пішла трошки. Ну, ви багато пишете по Запоріжжю, Аня, що робить?
Знаєте, що добре, що не всі рухи ворога призведуть до захоплень. Тобто, дивіться, він зупиниться, він на Сумщині буде ще прощупувати. І на Харківщині йому важко буде рухатись. Ні, я не бачу, щоб ми сіли про щось розмовляти взагалі. Хоча ворог прям тисне. Все, що зараз робиться, це для того, щоб поновився переговорний на умовах ворога. Ми це розуміємо, і як це завершиться? Ніяк. Ми будемо мовчати. Поки не зміниться ситуація на фронті, поки у нас не буде зброї. А це очікування невідомо скільки. От зараз це невідомо. Поки, бачите, колесо фортуни на наш бік не повернеться. Ми будемо терпіти. Терпіти, захищатись. Люди будуть з багатьма питаннями. Щось почнеться політичне, почнеться трошки розхитування. Я не бачу, що було спокійно, але воно заспокоїться. Тобто, що якісь будуть питання, що нам робити далі. Трошки панічних настроїв буде, але воно заспокоїться. Такий, знаєте, темний час перед світанком. Треба пережити.